Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо хочете, щоб шлунок добре працював, кишечник не лінувався, а непрохані гості паразити не затримувались, то вживайте вранці одну ложечку цієї суміші. Я беру 2 столові ложки сирого очищеного гарбузового насіння і 1 столову ложку меду. Подрібнюю насіння, але не в пил, а так, щоб воно стало мілким. Змішую з медом і все. Їм цю суміш натщесерце приблизно за 30 хвилин до сніданку. Вона м'яко стимулює травлення, виганяє паразитів, дає енергію. Немає нічого складного, а користь величезна. І дітям можна давати тільки вранці і потрохи. Бо дідусь радить, найкращі ліки – ті, що є їжею і силою. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо хочете, щоб шлунок добре працював, кишечник не лінувався, а непрохані гості паразити не затримувались, то вживайте вранці одну ложечку цієї суміші. Я беру 2 столові ложки сирого очищеного гарбузового насіння і 1 столову ложку меду. Подрібнюю насіння, але не в пил, а так, щоб воно стало мілким. Змішую з медом і все. Їм цю суміш натщесерце приблизно за 30 хвилин до сніданку. Вона м'яко стимулює травлення, виганяє паразитів, дає енергію. Немає нічого складного, а користь величезна. І дітям можна давати тільки вранці і потрохи. Бо дідусь радить, найкращі ліки – ті, що є їжею і силою. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.